Ви прокидаєтеся вранці, і зарплата, яку ви отримали вчора, сьогодні коштує вдвічі менше, а завтра ще вдвічі менше. Це не сценарій апокаліптичного фільму. Це була реальність для мільйонів зімбабвійців у дві тисячі восьмому році, коли країна пережила другу найбільшу гіперінфляцію в історії людства. Але як країна, яку колись називали житницею Африки, скотилася до економічного колапсу? Сьогодні ми поринемо в трагічну історію ЗІМБАБВЕ, історію надії, зради та уроків, які ніколи не варто забувати. Але ви не забувайте бити у дзвоники та підписуватися на канал, щоб завжди першими дивитися найякісніший контент про найцікавіші події минулого і сьогодення. Перенесемося в тисяча дев'ятсот шістдесяті роки. Країна, яку тоді називали Родезією, справді була економічним феноменом на африканському континенті. Але зачекайте, перш ніж романтизувати це минуле, давайте розберемося з фактами. Так, Родезія експортувала пшеницю, тютюн і кукурудзу. Так, вона мала розвинену інфраструктуру – дороги, залізниці, шахти, електростанції. Рівень безробіття тримався близько п'яти відсотків, що для Африки було неймовірним показником. Країна навіть мала найкращу африканську лікарню в усій Центральній Африці. Звучить як рай. Але ось що варто знати. Родезія ніколи не виробляла понад десять відсотків африканської пшениці чи кукурудзи. Це складний факт, який руйнує міф про житницю континенту. Насправді, економічне диво Родезії будувалося на жахливій нерівності. Уявіть суспільство, де двісті п'ятдесят тисяч білих людей володіли найкращими землями, а п'ять мільйонів темношкірих жили в резерваціях на маргінальних територіях, де дітям чорних фермерів, які становили більшість працівників, загрожувало недоїдання в понад дев'яносто відсотків випадків, де квашіоркор, хвороби від білкового голодування з характерними роздутими животами, були звичним явищем серед африканського населення. І все це в країні, яка нібито годувала континент. Так що, коли ви почуєте про золоту добу Родезії, пам'ятайте, це було золото лише для небагатьох. двадцять першого лютого тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року в місії Кутама, приблизно за шістдесят кілометрів від Хараре, народився хлопчик на ім'я Роберт Габріель Мугабе. Його батько був теслою, мати набожною католичкою. Доля цього хлопчика виявиться тісно переплетеною з долею його країни. Життя Роберта почалося з трагедій. У тисяча дев'ятсот тридцятих роках його сім'ю вигнали з місії через конфлікт батька з єзуїтами.
Потім його старший брат Рафаель помер від діареї. Рік по тому помер інший брат Майкл, отруївшись зараженою кукурудзою. А в тисяча дев'ятсот тридцять четвертому батько просто пішов, залишивши матір із шістьма дітьми. Роберт понад десять років не бачив свого тата, але замість того, щоб зламатися, молодий Мугабе знайшов порятунок в освіті. Ірландський священник Джером Охі, який замінив попереднього керівника місії, навчив його важливій істині: всі люди рівні й заслуговують однакових можливостей. Ця ідея запала Роберту в серце. Уявіть, дитина з бідної родини, яку вчителі називали розумним хлопцем, отримує стипендію до університету Форт Хейр в Південній Африці, того самого університету, де вчилися майбутні африканські лідери, такі як Нельсон Мандела та Кеннет Каунда. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році він отримує диплом бакалавра мистецтв. І що він робить? Стає вчителем. Протягом дев'яти років Мугабе викладав у різних місіонерських школах Південної Родезії. Але ось маловідомий факт. Протягом цього часу він продовжував навчатися, здобувши кілька додаткових ступенів за заочною формою. До кінця життя в нього було шість університетських дипломів – рекорд для африканських лідерів того часу. В тисяча дев'ятсот шістдесятому році, повернувшись додому в гості до матері, Мугабе побачив страшну картину. Тисячі африканських родин виселяли з їхніх земель, їм відмовляли в правах, їх придушували. В липні того ж року він виступив перед сімома тисячами демонстрантів у міській ратуші Хараре, закликаючи до боротьби за незалежність, використовуючи приклад Гани та марксистські ідеї. Так вчитель став революціонером. тисяча дев'ятсот шістдесят третій рік став поворотним. Мугабе залишив Зімбабвійський африканський народний союз ЗАПУ і став одним із засновників Зімбабвійського африканського національного союзу ЗАНУ. Партії, яка відіграє ключову роль в історії країни й досі. Рік по тому його заарештували. І ось що вражає, Мугабе провів одинадцять років в'язниці режиму Яна Сміта. одинадцять років! Але знаєте, що він робив там? Він викладав англійську мову іншим ув'язненим і здобув ще кілька університетських ступенів заочно через Лондонський університет. В тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому його звільнили, але він не повернувся до мирного життя. Мугабе втік до Замбії та Мозамбіку, де очолив збройне крило ЗАНУ. Він отримував зброю та підготовку з Китаю та Східної Європи, сповідував маоїстські та марксистські ідеї, але одночасно зберігав непогані стосунки з західними донорами. Політична хитрість в чистому вигляді. Партизанська війна тривала майже п'ятнадцять років і забрала тисячі життів. Нарешті в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році в Лондоні відбулася Ланкастерська конференція, де представники білої влади, чорні націоналісти та британці домовилися про перехідний період до незалежності.
вісімнадцятого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесятого року опівночі британський прапор було спущено, а прапор нового ЗІМБАБВЕ піднято під овації натовпу. Роберт Мугабе став першим прем'єр-міністром незалежної країни, йому було п'ятдесят шість років, і він провів у боротьбі майже половину свого життя. Перші роки його правління виглядали перспективно. Мугабе закликав до расового примирення, призначив двох білих міністрів до свого уряду, зустрічався з лідерами білого бізнесу. Білі зімбабвійці навіть почали відчувати полегшення. Бензин став доступним, санкції зняли, економіка зростала. Але під поверхнею вже назрівала трагедія. До речі, про ще одну країну, яка пережила не тільки фінансову трагедію, а й перманентні війни, а саме про Афганістан, у нас є окреме відео. Радимо вам його переглянути за посиланням у підкасті. А також підписуйтеся на наш телеграм-канал, в ньому багато цікавих історій та подій, вам точно сподобається. Ну а ще ми створили монобанку та приват-конверт, бо створення нових відео – це не лише сили та час нашої команди, а й фінанси. І якщо у вас є можливість та бажання підтримати наш канал, ми будемо дуже вдячні. Дякуємо. Тут починається темна сторінка історії, про яку багато воліли б забути. В тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році Мугабе звинуватив свого союзника Джошуа Нкомо, лідера ЗАПУ, в підготовці перевороту. Відповіддю стала операція, відома як Гукурахунді, слово з мови шона, що означає ранній дощ, який змиває сміття. Мугабе відправив свою п'яту бригаду, навчену північно-корейськими інструкторами, до провінцій Матабелеленд та Мідлендс, оплоту народності Ндебеле, яка підтримувала ЗАПУ. Протягом п'яти років з тисяча дев'ятсот вісімдесят третього по вісімдесят сьомий було вбито десятки тисяч мирних жителів Ндебеле. Світ мовчав. Маргарет Тетчер у Великій Британії, Рональд Рейган у США. Вони знали про різанину, але не протестували. Ба більше, у вересні вісімдесят третього Рейган навіть запросив Мугабе до Білого дому. У двохтисячному році Мугабе визнав, що масові вбивства відбулися, назвавши це актом божевілля, але шкода вже була завдана. У вісімдесят сьомому році Мугабе об'єднав ЗАПУ та ЗАНУ П Ф, створивши де-факто однопартійну державу. До того ж, того року він змінив конституцію, ставши виконавчим президентом, главою держави, уряду та збройних сил одночасно. Вчитель, який вірив у рівність, перетворився на тирана. Уявіть, що ви білий фермер третього покоління в ЗІМБАБВЕ. Ваш дідусь прибув сюди в тисяча дев'ятсот двадцятих, розчистив землю, побудував ферму. Ваш батько модернізував її, встановив іригацію. Ви самі інвестували мільйони доларів в обладнання, селекцію, навчання працівників. І раптом в двохтисячному році озброєні люди приходять на вашу ферму і кажуть: це більше не ваше, іди геть.
Це не виправдання колоніалізму. Земля справді була відібрана несправедливо, але те, як Мугабе провів реформу, призвело до катастрофи. В лютому двохтисячного року Мугабе запропонував конституційний референдум, який давав уряду право конфісковувати білі ферми без компенсацій. Виборці відхилили пропозицію. Це була перша велика поразка Мугабе. Його відповідь – він просто проігнорував волю народу. При підтримці Асоціації ветеранів війни Мугабе заохочував безземельних селян захоплювати білі ферми силою. Парламент потім змінив конституцію саме так, як Мугабе хотів. Насильницькі захоплення посилилися. До дві тисячі п'ятого року всі сільськогосподарські землі були націоналізовані, а власникам заборонили навіть шукати справедливості в судах. Результат катастрофічний. Більшість нових власників не мали досвіду, ресурсів чи технічних знань для ведення сучасного сільського господарства. Виробництво зерна впало на сімдесят відсотків. Країна, яка експортувала їжу, почала її імпортувати. Безробіття злетіло до вісімдесяти відсотків. Але це було лише початком. В дві тисячі шостому році один аркуш туалетного паперу в ЗІМБАБВЕ коштував чотириста сімнадцять зімбабвійських доларів. Не рулон, один аркуш. Інфляція перевищила тисячу відсотків на рік. Проблема почалася просто. Мугабе потребував грошей, щоб підкуповувати своїх союзників та фінансувати свою владу. Оподатковувати було нічого, економіка руйнувалася. Іноземні інвестори втікали. Що робити? Він наказав резервному банку ЗІМБАБВЕ просто друкувати більше грошей. В дві тисячі другому році Центральний банк надрукував двадцять один трильйон доларів, щоб виплатити борги Міжнародному валютному фонду. Більше грошей при тій же кількості товарів на вітринах в крамницях країни. Елементарна економіка. Ціни полетіли вгору. А уряд, він просто продовжував друкувати. В дві тисячі шостому році банк провів першу редономінацію, прибравши три нулі з валюти. В дві тисячі восьмому році ще десять нулів, в лютому дві тисячі дев'ятого ще дванадцять нулів. Уявіть, вони тричі міняли гроші, щоб хоч якось рахувати було простіше. Але реальність обганяла їхні дії. В червні дві тисячі восьмого року річна інфляція становила одинадцять і два мільйона відсотків. В липні вже двісті тридцять один мільйон відсотків. Уряд припинив публікувати статистику, але економісти продовжували рахувати. Піком став листопад дві тисячі восьмого. Місячна інфляція досягла сімдесят дев'ять і шість мільярда відсотків. Річна неймовірних вісімдесят дев'ять і сім секстильйона відсотків. Це число з двадцять одним нулем. Один американський долар коштував два і шість мільярда зімбабвійських доларів. Це була друга найбільша гіперінфляція в історії людства після Угорщини тисяча дев'ятсот сорок шостого року. Банкомати видавали помилку переповнення даних, у них просто не вистачало цифр, щоб показати суму.
Уряд випустив банкноту в сто трильйонів доларів, найбільший номінал в історії людської цивілізації. За цю купюру можна було купити три яйця або буханець хліба, якщо поспішити. Люди носили гроші у візках та сумках. Зарплату треба було витрачати в день отримання, бо наступного дня вона вже нічого не коштувала. Економіка повернулася до бартеру. Люди міняли врожай на стрижку, курей на медикаменти. Середня тривалість життя впала до тридцяти семи років для чоловіків і тридцяти чотирьох для жінок – найнижчий показник у світі. Принаймні половина населення потерпала від недоїдання. Люди, які мали заощадження, втратили все за декілька тижнів. У січні дві тисячі дев'ятого року Мугабе здався. Уряд оголосив про введення до обігу американського долара, південноафриканського ранда, британського фунта і пулу Ботсвани. Зімбабвійський долар фактично перестав існувати. В квітні дві тисячі дев'ятого року його обіг офіційно призупинили. Після суперечливих виборів дві тисячі восьмого року під міжнародним тиском Мугабе був змушений поділитися владою з опозицією. Морган Цвангерай став прем'єр-міністром. Економіка почала стабілізовуватися. З дві тисячі десятого по дві тисячі вісімнадцятий рік інфляція в середньому становила лише два і одна десята відсотка, а В В П на душу населення зростав на п'ять і чотири відсотка щороку. Але Мугабе не міг відпустити владу. В липні дві тисячі тринадцятого року, коли йому було вісімдесят дев'ять років, він знову виграв вибори, які опозиція назвала сфальшованими. І нарешті в листопаді сімнадцятого року, після майже тридцяти семи років при владі, Роберт Мугабе був усунений. Не народним повстанням, а своїм власним оточенням, армією та партією ЗАНУ-П Ф, які побоювалися, що він призначить наступником свою дружину Грейс. двадцять першого листопада сімнадцятого року під загрозою імпічменту Мугабе подав у відставку. Зімбабвійці виходили на вулиці святкувати, депутати парламенту обіймалися та танцювали. шостого вересня дві тисячі дев'ятнадцятого року Роберт Мугабе помер в Сінгапурі, де проходив лікування. Йому було дев'яносто п'ять років. А що зараз? За даними Світового банку та ем ве еф, в дві тисячі двадцять четвертому році зростання В В П Зімбабве сповільнилося до одного і семи відсотків через сильну посуху, яка вдарила по сільському господарству та гідроенергетиці. Але є надія, в найближчі роки очікується відновлення зростання завдяки кращим кліматичним умовам, рекордним цінам на золото та грошовим переказам від діаспори. Інфляція знизилася з космічних висот до керованих рівнів завдяки більш жорсткій монетарній політиці. Країна запровадила нову валюту ЗІК Zimbabwe Gold, прив'язану до золота, намагаючись відновити довіру до національних грошей. Але виклики залишаються величезними. Зімбабве досі перебуває в борговому стресі, не маючи доступу до міжнародного фінансування. Країна має несплачені борги перед Світовим банком та Африканським банком розвитку. Це спадок ери Мугабе.
Близько вісімдесят три відсотки грошової маси становлять рахунки в іноземній валюті. Люди просто не довіряють національним грошам. Експерти Ем Ве Еф та Світового банку наголошують, для сталого відновлення потрібні структурні реформи, боротьба з корупцією, покращення економічного управління та розчищення боргів. Потенціал є. Висока освіченість населення, це, до речі, також спадок Мугабе, багаті природні ресурси, молоде населення. Але чи навчиться країна на своїх помилках? Пишіть свої думки в коментах, підписуйтеся, не забувайте про телеграм-канал. Ми дякуємо за будь-яку підтримку нашого каналу. Бувайте!